Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу плиткорізів. До вашої уваги давно очікуваний ще один плиткоріз. Називається Rubi DCX-250 Xpert на довжину різу 1250 мм. Чому він очікуваний? Раніше вже досить багато років на ринку був DC-250. Які у нього були недоліки? Ну, недолік у нього був, як на мене, тільки один, що він, в принципі, при повністю опущеному двигуну міг почати знімати фасочку або почати різ плитку довжиною 110 см. А 120 см треба було плитку ставити під нього, під диск. Цей же плиткоріз має величезну кількість переваг. Перше, декларується при повністю опущеному двигуні, тут влазить 1250. Реально він ріже 1400, 1350, 1400, якщо під диск підставляти плитку. Потужність двигуна стала більше. Якщо там була 1150, то тут вже 1500. Відстань між роликами стала більше. Заліза тут трошки на каретки, на обв'язки стало більше. Жорстких конструкцій, як на мене, стало більше. Сама шина, товщина її, ширина, висота стала жорсткіше, тому вона винесе любі навантаження по прямому різу і під кутом 45. Я навіть підозрюю, що він може працювати як каменеріз, різати плитку товщу, ніж 15-20 мм, яку я рекомендував різати плиткорізами. Система зажима диску залишилася ідеальною, вона нікуди ніхто не веде. Система подачі води тут змінилася. Тут от став такий сосок, який в залежності від товщини матеріалу ви висовуєте і можете його підлаштовувати. Він резиновий, в принципі, треба бути дуже обережним з ним. Система фіксації висоти стала, як на мене, простіше, стала гірше. Що тут мене здивувало, що якщо ви відводите до самого кінець, тут немає резинових вставочок, тому треба, будь ласка, щось наклеїти, щоб не було пошкоджень. З цієї сторони вона підходить, тут є резинова вставочка, тут претензій у мене немає. Як завжди, залишився і термозахист, і захист від перенавантажень, і дивзахист, тут немає ніяких у мене нарікань. Що стало ще плюсом по порівнянню з DC-250? Корпус став алюмінієвий. Корпус став алюміній, по ньому юзають ось такі 6 алюмініїв, ось тут скільки? Тут 2, це на 1556. Ось такі алюмінієві вставки, які ось тут закріплюються для того, щоб вони не рухались, не юзали. В принципі, дуже гарне рішення.
Якщо ви подивитесь, вони дуже легко знімаються, дуже легко чистяться. Тут оцинкована корита, яке стоїть під нахилом для зливу води. Вода зливається ось в то відро, яке стоїть під ним, яке ви можете час від часу міняти. В кінці роботи ви по відру злили, і буде у вас чистий піддон. Воду в зону різу подає ось такий потужний насос з висотою підйому 2 метри. Ось така спеціальна змія присутня, яка, щоб вам цей проводи, в тому числі ви можете і мережевий сюди доцепити окремо, щоб не заважали при різу. Він стоїть на дуже міцних ножках. Ширина у нього стала більше, у нього 56 см. Ножки кріпляться ось на таких зручних міцних кріпленнях. Як на мене, це дуже вдале рішення. Вони фіксуються, ножки, на ось таких бокових кріпленнях для перенесення. Крім того, можна його поставити ось на такі 4 спеціальні резинові опори. Крім того, його, коли ножки склали, його можна катати на ось таких коліщатах. Ну, як на мене, дуже продумані рішення. Звісно, хотілося б, щоб до нього, крім цього бокового упора, який йде в комплекті, і комплекті ключів, були ближче бокове розширення, бо зараз плитки пішли такі, що потребують бокового розширення. Але, на жаль, це за додаткові гроші. Звісно, тут стоїть стандартний фланці товщиною, тобто шириною біля 8 см. Звісно, хотілося б, щоб в комплекті були більше, десь 11 см, які також окремо треба докуповувати, і вони в мене є. Шириною 11 см, щоб на ньому можна запросто було знімати фасочку або виконувати різ під кутом 45. Як на мене, це дуже вдале рішення. Як на мене, воно вже запросто конкурує зі всіма іншими конкурентами. Тому я впевнений, що він буде мати попит на теренах України. Він постачається офіційно, я офіційний дилер, забезпечується гарантією на протязі 2 роки. Якщо ви подивитесь, ну все тут міцно зроблено, все зроблено так, щоб він прослужив довгі-довгі роки. Бачите, якщо ручка, то вона приварена, вона товста, вона міцна. Якщо болти, то вони зроблені з нержавійки. Як на мене, він має і нікуди не дінеться і буде служити довго і щасливо. По двигуну дуже коротко. Мало того, що потужно стало 1500, двигун же піднімається і фіксується в будь-якому положенні. В зону різу подається вода, вона також регулюється подача води. Ну, як на мене, одні переваги, ну і дуже мало недоліків. Так що звертайтесь до мене, буду вам радий допомогти в придбанні плиткорізів і ручних, і електричних, всіх фірм. Я надам любі консультації і забезпечу мінімальну вартість. Всього найкращого, звертайтесь.